Те, що загалом відбувається в Росії. Зараз до нас доєднається Олександр Скіпальський, колишній заступник голови Служби безпеки України. Вітаю вас, пане Олександре. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Доброго вечора, пане Олександре. Ну, а на вашу думку, от зникнення таємниче Суровікіна, начебто його заарештували чи не заарештували, але його дійсно немає. Як ви можете пояснити цей арешт, якщо він був? Чи, можливо, ми загалом можемо зараз вже припускати, чи, е, чи живий ще цей Суровікін, чи ні?
Ну, Росію розумом не зрозуміти, як, як казав поет, з часів таємної канцелярії всі події, які відбувалися от при розслідуванні, вони покриті певною таємницею. Так і тут сьогодні можемо тільки домислювати або оцінювати так, як ви звернули увагу, що Суровікін був пригнічений, коли, коли виступав з зверненням до Пригожина. Але безумовно, що ситуація, яка, яку ми, яку ми обговорюємо, вона для Росії є дуже непростою. Вона нанесла потужний удар по, по російській внутрішній політиці, особливо в сфері оборони, в сфері їхньої агресії. Генерал Суровікін належить до тих яструбів з хорошою базовою освітою. Він майже всі заклади учбові військові закінчував золотою медаллю. І, безумовно, його службова кар'єра, вона пройшла таку класичну форму, на відміну, наприклад, від того ж міністра оборони Шойгу, який із будівельника перетворився в міністра надзвичайних ситуацій і став міністром оборони. То Суровікін – це кар'єрний військовий, який знає армію російську, починаючи із часів, коли він був ще курсантом Омського училища. Я думаю, що Суровікін, безумовно, знав про ситуацію, яку виношував, чи про плани, які виношував Пригожин. І йому це було вигідно, тому що після того, як його усунули за багаторічну таку кроваву роботу в Росії, його раптом понизили до заступника Герасимова, помінявши цю посаду, він затаїв певну, певне невдоволення і, і супроводжував, тим більше, що не, не, не ухилявся від, від контактів, від стосунків з Пригожиним і відкрито навіть в дискусіях із міністром оборони Шойгу, і з Герасимовим посилався на успішні операції, які проводив Пригожин. І вони мали спільні операції, в тому числі, в першу чергу, в Сирії і в Україні. Так що Е, я думаю, не просто він зник, а російський караючий меч революції проводить відповідні дослідження, і чим це може закінчитись, чи покаянням, чи, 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 чи карою, ми сьогодні ще не можемо сказати.
Ну так, тут ще цікава така історія, що, ну, по суті ж, цей Суровікін, він під час, ну, так званого мятежа, він зайняв сторону Путіна, ну, публічно принаймні, так, він викликав, там, виступив закликом до Пригожина зупинитись, і е, там був ще один такий генерал-лейтенант Владимир Алєксєєв, е, от він теж е, разом з ним записував, він начебто, принаймні стверджують е, російські е, там телеграм-канали, що він, ну, живий, здоровий, знаходиться на своєму місці. А, І тут виникає питання просто, ну, е, так, можливо, є якась ця, починається гризня бульдогів, так, підкилимна. Питання в цьому контексті, що очікує самого Пригожина, пане Олександре? Я, я для себе просто не знаходжу поки що відповіді, чи це був справжній бунт, чи, чи договорняк. Як вам бачиться ця ситуація?
Я, я думаю, що це договорняк, якщо й був, то він у відповідному середовищі навколо Пригожина. Безумовно, що вони добре вивчили і Путіна, його слабкі сторони, сподіваючись, що побачивши от успіх Пригожина, Путін підтримує їх, а не, не, не Шойгу. І я не думаю, що ця так званий спектакль, як багато аналітиків кажуть, був узгоджений із, із Путіним, тому що я ще повертаюсь до першої, першої своєї оцінки, удар, який нанесений по іміджу Росії, він дуже відчутний, і він просто так із аналогів російської історії не, не зникне. Це однозначно. Путін, Путін не пробачить Пригожину, тому що Путін багато чого попав під вплив Шойгу, в тому числі під вплив китайської ідеології, і він, скоріше всього, діє по принципу е, слабого бий як-небудь, а сильного вбивай. Це китайська, китайське правило. А оскільки Пригожин і Суровікін є сильними опонентами, вони можуть бути тільки або, ну, на явній стороні Путіна, а він на це не піде сьогодні, бо занадто великий ризик втратити іншу сторону, військову гілку. Значить, він знайде, знайде спосіб як нейтралізувати і Пригожина. Пригожина очікує, ну, важка доля. Я сказав би, що немає, напевно, підстав сказати, що йому можна в чомусь позаздрити. Навіть не дивлячись на його капітали, його заяви, на його бахвальство певне, на його там так звану підтримку з боку Лукашенка. Його, він, він, на мій погляд, вже зійде з історії, але як зійде, чи, чи перетвориться знову у власника невеликого ресторану, де будуть е, жарити рибу, чи е, за, залишиться е, тим, ким він був десять років, перебуваючи у е, тюрмі.
Тут ще питання, пане Олександре, хотів вам задати. Ну, воно вже не зовсім стосується цієї ситуації, але вчора е, розганялось так само відео, де Путін кудись там прилетів, я вже навіть не, не пам'ятаю куди, і його зустріч, де він просто йде в натовпі там, і е, з кимось обіймається, когось там е, цілує там в лоб, в щоки і так далі, тому подібне. І багато, навіть росіяни самі почали писати там в своїх телеграм-каналах, ну як, оця людина, яка сиділа там за кілометровим столом зі своїми якимись візаві, коли там до нього хтось прилітав, е, там двох, двохтижневий карантин, яка там е, запроваджує для тих, хто до нього намагається там достукатись. І тут знов постала мова, ну, реально, насправді, про там двійників там і так далі, і тому подібне, бо вже навіть росіяни не вірять, що там Путін настоящий. А, не знаю, чи бачили ви це відео, але ну от з того навіть, що, ну, от я, я зараз розповім, який висновок можна, ну, як, який висновок можна зробити з цього?
Я, я знову таки не, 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 не є прихильником е, конспірології, подвійних зусиль.
Конспірології? Я теж ні.
Я е, схиляюсь більше до психологічної травми Путіна. Він отримав дошкульний нокаут чи нокдаун. І він сьогодні готовий обніматися з усіма. Йому тим більше йому радники підказують, що слухай, треба йти в народ, треба, бо він, він побачив, що народ е, в цілому в значній мірі казав, ідіть, підтримуючи Пригожина, вагнеровців, ідіть і скиньте цього, він вже нам всім надоїв. Тому він буде зараз із одною частиною загравати, а, а з іншою буде розправлятися.
Наскільки довго може бути цей ланцюжок розправ? Тому що, гаразд, зараз ми говоримо про Суровікіна, про Пригожина. А як далеко може Путін зайти?
Це буде повільні акції, вони не будуть демонстративними, тому що це знову ж таки буде вносити певне напруження. Їм треба нейтралізувати, по-перше, от ту таку загальну о, кількість вагнерівців, які невдоволені. Ви, напевно, зустрічали звернення і до Пригожина, і що їх підставили, і так далі. Потім корпоративне братство військово-космічних сил Росії ніколи Пригожину не пробачить жертви, збитий літак, гелікоптери, які знищені, це їхні колеги, і знищив колишній зек, і кадрові військові цього ніколи не пробачать. І потім це все буде враховувати, буде обережно, значить, проводити лінію на так звану делікатну зачистку.
А П В К «Вагнер» як бойову одиницю а, можна списувати вже з рахунків? Я маю на увазі в війні Україну, ну, Росії проти України. А, тому що це дійсно був один з найбільш таких боєздатних, так, форму, одне з найбільш боєздатних формувань.
Ні. Ні, ні в якому разі. Що стосується от українських військових, то ми не повинні абсолютно скидати реальну загрозу, тому що вони будуть, навпаки, зараз ще у них додається стимул страху за відповідальність, і вони будуть залучені в складі Міністерства оборони, будуть ще більше проявляти відданість, значить, царю-батюшки і боротися за Російську імперію. Ми, ми з вами ще не зачепили тему протистояння. Яструби – це хто? Це Пригожин, це Суровікін, який відноситься себе до, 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 до класичних таких руських е, царських опричників. А Шойгу дещо е, тяжіє до Євразійського центру. І тут теж йде певна така розбіжність, про яку мало хто говорить, але вона існує. І, і одним із е, критеріїв е, чи аргументів мого твердження є е, неодноразові заяви Пригожина відносно самого Шойгу, його національності, його тувінського походження. Е, не, не просто так показують в Москві будинки Шойгу із, із зовнішнім архітектурним оформленням пагоди, ну, загнуті вверх і так далі. Там також питання буде стояти. Тому хто буде, хто буде <coughs> вигрібати <coughs> цю, цю всю ситуацію, я думаю, той, хто тихенько сидить, розрулювати буде, скоріше всього, знову ж таки, найбільш, найбільш досвідчений <coughs> так званий дворянин Патрушев.
Ну так, є Еф Ес Бе, є, ну і говоряща голова Стрілков, а є ще Золотов з Росгвардії. Тобто нас цікавлю, нас чекають цікаві часи, пане Олександре, так?
Так, це часи непрості, тривожні, але в той же час, безумовно, для, для всього світу о, є певна, ну, закономірність така, знаєте, бо, бо, бо ці нео, неонацисти російські, які от, поведінки яких Пригожина, там, Стрілкова, там, от, в якійсь мірі Суровікіна, вони були, несли небезпеку не тільки для України, вони несли небезпеку для всього світу.
Ну і так, будемо дивитись на цю, сподіваюсь, гризню, яка призведе в результаті їх до краху, їх мається на увазі.
Нам, нам просто, я б, якби ви мене спитали, яку я пораду дав, ми повинні дуже, дуже активно, дуже активно, вибачте, дуже активно провіряти і, і дивитися на розвиток цього, цієї події, зміцнювати свою оборону, зміцнювати свій, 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 свій наступ розумно і обережно, а також, значить, слідкувати за тими процесами, які, які будуть. А вони, безумовно, відіграють певну роль у, для, для долі України, для, для Європи і, і для всього світу.
Сто відсотків, ну, не, не звертати на них уваги, нехтувати взагалом реальними загрозами не, не, не варто, сто відсотків розслаблятись не варто. Дякую вам дуже, пане Олександре, і за цю пораду нам, українцям загалом, так і нашим, від нашому військово-політичному керівництві. І загалом вже заочно подякую Олександру Скіпальському, колишньому заступнику голови Служби безпеки України, за розмову.